Час новин, головні події дня. Розкажу просто зараз. Вітаю. 919-та доба війни. Коротко про поточну ситуацію на запорізькому напрямку далі. З теплом та без переплат Запоріжжя активно готується до нового опалювального сезону, де комунальники працювали цього разу.
Витрата палива дуже зростає.
Флорбол, регбі, черлідинг – це неповний перелік видів спорту, які пропонує всеукраїнська спортивно-волонтерська програма «Джуніорс». Як запоріжцям долучитись до нетипових занять спортом, розкажемо у випуску.
Підтримка психологічного здоров'я і активні види спорту.
Росіяни вдарили з авіації по промисловій інфраструктурі у Сумах. Внаслідок влучання сталося загоряння приміщень одного з підприємств. З-під завалів рятувальники дістали тіло жінки. Ще одна жертва атаки померла у лікарні. Кількість потерпілих з травмами різного ступеня тяжкості зросла до 11.
Триває ліквідація наслідків ворожої атаки. За попередніми результатами виявлено небезпечне перевищення концентрації диоксиду сірки та диоксиду азоту. До повної ліквідації пожежі та отримання результатів дослідження жителям Сум рекомендується закрити вікна та менше перебувати на відкритому повітрі, особливо людям, схильним до алергічних реакцій, максимально обмежити перебування дітям на вулиці.
З авіації били окупанти й по Херсонщині. Вночі накрили снарядами й житловий квартал у Корабельному районі. Один з будинків зрешетило наскрізь. В будинку вціліла лише одна кімната, де були люди. Від удару літня жінка отримала контузію та вибухову травму.
В этой комнате мы спали.
В кімнаті ми спали, а сюди десь прилетіло чи сюди, не знаю саме де. Стіни повивертало, труби вигнуло, як дулі. Я думаю, десь тут був епіцентр удару, тому що тут загорілось уже, а вночі ж нічого не видно було.
Троє постраждалих від обстрілів у Червоногригорівці, що на Нікопольщині. Ворог зарешетив село з артилерії, пошкоджені хати та лінії електропередач.
У Нікопольському районі ворог атакував з важкої артилерії РСЗВ «Град» та дронами «Камікадзе» Нікополь та Марганецьку громаду. Пошкоджене підприємство без втрат. Загроза ракетних та дронових атак, на жаль, зберігається, тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги.
З ураганів росіяни накрили Курахове. Щонайменше п'ятеро людей поранено внаслідок обстрілу, повідомив начальник Донецької ОВА.
Є прямі влучання в житлову триповерхівку, адмінбудівлю і крамницю. Наразі точно відомо про 5 постраждалих, однак, ймовірно, під завалами також перебувають люди. Триває рятувальна операція.
За останню добу на Донецькому напрямку сили оборони відбили 58 атак. Ситуація загострюється на Покровському напрямку. Місто від фронту відділяє 11 кілометрів. Вже другий тиждень там триває евакуація, зазначив Сергій Добряк, начальник МВА. Продовжується евакуація із Селидового. З-під вогню поліцейські вивезли маму, дитину та немобільну бабусю. Родину забрали поспіхом, бо війська РФ були вже на підступах до міста.
Не плачь, я здесь, все.
А ну, волосы аккуратно. Чуть-чуть, аккуратненько. Так, садимся. Садимся. Сідай, сідай, держи, держи малу.
Били з РСЗВ по Преображенці, Гуляйполю та Новоданилівці та Малій Токмачці. За минулу добу росіяни зруйнували майже з півсотні осель мирних жителів, а також об'єкти інфраструктури. Найбільше дісталось Гуляйполю. Внаслідок масованого обстрілу рятувальникам довелось гасити понад 50 осель на 14 різних вулицях. На щастя, люди вціліли.
Впродовж доби окупанти 261 раз били по 11 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 43 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На ЗАЕС знову чути вибухи. Про це повідомили експерти, які перебувають на станції. Окрім того, фахівці перевірили після нещодавньої провокації машинні зали 5 та 6, але доступу до західних частин станції їм не надали.
Команда МАГАТЕ, яка працює на ЗАЕС, продовжувала чути вибухи та інші ознаки воєнних дій, іноді поблизу станції. 20 серпня у зв'язку з повідомленням про загрозу використання безпілотників у цьому районі, команді було наказано сховатися в приміщенні та перенести свій запланований обхід на 26 серпня.
На Запорізькому напрямку сили оборони «Хаймерсом» знищили РЛС «Зоопарк М1». З Німеччини до Запоріжжя. Автопарк Кушугумської громади поповнився двома автомобілями, швидкою та мікроавтобусом. Передав їх німецький благодійний фонд «Блаугельдберст Кройст» з міста Бергхайм для лікарні прифронтової громади. Наразі в Кушугумській громаді проживає 15 тисяч людей, в тому числі й вимушені переселенці. Тож така підтримка від німецьких партнерів допоможе медикам вчасно реагувати та допомагати жителям громади.
Це вже 10-та автівка, яку німці з повагою, з душею передають для наших прифронтових громад. Ми дуже вдячні і сподіваємося, що наша співпраця буде продовжуватися до кінця нашої перемоги. За останні півроку, це, от я ж кажу, вже 10-та автівка, вони дуже активно співпрацюють з нами, і це не тільки швидкі допомоги, а це і машини для інвалідів, це машини для хлопців, для ЗСУ.
Від благодійного фонду Rotary Club з міста Бергхайм Німеччини прийшли дві отакі дуже гарні автівки. Це мікроавтобус, який буде допомагати людям з обмеженими відповідальностями, можливостями. Якщо у нас буде от така на території кожної громади така швидка допомога, то місцеві територіальні лікарі можуть швидко задіяти ці автівки і допомагати вже виїжджати там до лікарні, які приймають швидку допомогу.
Понад 2,5 тисячі абітурієнтів вступили до Національного університету в Запоріжжі. До Дня знань у виші організували традиційне свято для студентів-першокурсників. Які спеціальності обрали, дізнавались наші журналісти.
Я, студент першого курсу Запорізького національного університету, перед моїми однокурсниками, викладачами і батьками урочисто присягаю бути відданим Україні.
Наполегливо й сумлінно вчитися, формувати в собі глибокі професійні якості.
Це студентська присяга, яку проголошує кожен першокурсник на вступі до вишу. Для святкування Дня знань на студмайданчику зібралися вступники з понад 10 факультетів та більш ніж 20 спеціальностей. Є й ті, хто вступив на навчання на базі коледжу.
Я вже вмію програмувати, але пишу зараз багато робіт по типу там новий підхід до розробки програмного забезпечення, веб-сайтів, розробка, навіть вже друкували. І тому ось планую, щоб мені здесь допомогли всім.
Нині Запорізький національний університет активно займається популяризацією цінностей української культури, а от викладацький склад бере участь у міжнародних проєктах та отримує досвід європейських та американських вишів. Зокрема, за програмою «Erasmus+» проходять зустрічі зі студентами європейських закладів освіти та обмін студентами. Така співпраця робить впізнаваним і Запоріжжя, додає ректор ЗНУ Микола Фролов.
У мене немає сумніву, що разом з вами, шановні студенти, ми все подолаємо для того, щоб наш університет і надалі йшов вперед разом з вами, разом з вашими знаннями, вашими надбаннями, як в науці, так і в житті, щоб розвивалось наше улюблене місто Запоріжжя, а головне, щоб ми разом всі відстояли нашу любиму Україну.
Підтримує запорізьке студентство і міська влада. Наразі у місті діє програма підтримки обдарованої молоді, стипендії за якою можуть отримати здобувачі освіти за наукові досягнення та суспільну активність. Участь у цій програмі щорічно беруть і студенти ЗНУ.
Якщо вони мають якісь здобутки або якісь перемоги на всеукраїнських олімпіадах, на всеукраїнських конкурсах і представляють наше місто гідно та достойно, то міська влада виплачує стипендії в різних розмірах, залежно від напрямку. Це різний розмір стипендії, але він систематичний і видається на один рік. Також ми дбаємо про перспективну молодь, та, що розвивається в напрямку науки, спорту, громадськості. Підтримуємо всіх і дуже тішимось, що ми можемо продовжувати це робити навіть в умовах воєнного стану.
Цьогоріч на перший курс Запорізького національного університету за ступенем бакалавр вступили понад 1000 студентів. Ще 1500 виявили бажання здобути освітній ступінь магістра. Вадим Сорвін, Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
У 45 школах Запоріжжя вже шостий рік поспіль реалізується всеукраїнська спортивно-волонтерська програма Олександра Педана «Джуніорс». Цей рух націлений на всебічний розвиток дітей, популяризації нових видів спорту, які були б цікаві школярам. Також у школах запустили 16 ігрових клубів спільно з «Джуніорс». В них діти можуть виплеснути енергію, граючи в рухливі ігри, обрати будь-який вид спорту або ж зайнятися творчістю. Все це має не тільки популяризувати спорт серед дітей, але й соціалізувати малечу.
Соціалізація для дітей дуже важлива. Я звертаюся зараз для дорослих, тому що ви розумієте, наскільки діти втомилися від онлайн-освіти, наскільки їм важливо бачити однолітків, бачити друзів, бачити вчителя, слухати уроки офлайн і спілкуватися. Тому дякую ще раз за таку можливість, що сьогодні ми офіційно підписуємо меморандум трьохсторонній і будемо залучені як зі сторони освіти, так і зі сторони школи і всієї Запорізької міської ради.
Ми дуже тішимося працювати саме з Запоріжжям. У нас дуже довготривалі відносини від 2018 року. В Запоріжжі чи не найбільша кількість шкіл Juniors. Мережа шкіл Juniors тут налічує аж 16 закладів освіти.
Унікальний рух і тим, що дозволяє дітям спробувати себе в різних видах спорту, багато з яких досить незвичайні. Кожній активності присвячене заняття за розкладом. Так діти мають вибір та можуть розвиватись з урахуванням власних здібностей та внутрішніх покликів.
Ми впроваджуємо такі види спорту, як флорбол, вони є безконтактні, гендерно рівні, регбі 5, черлідинг, бадмінтон, сквош, <laughs> дитяча легка атлетика ми практикували, але зараз все ж таки <clears throat> більше до цих командних видів спорту, тому що комунікація дуже важлива.
На сьогодні такі підходи, як гендерний рівний спорт, як питання, пов'язане з врахуванням індивідуальних особливостей дитини, це саме та освітня траєкторія, яку ми можемо зробити для наших дітей міста Запоріжжя за підтримку цього руху.
У рамках проєкту проводять і заняття з нетворкінгу. Це своєрідне психологічне розвантаження дітей. Під час заняття школярі малюють, вчаться розуміти свої емоції. Клуби «Джуніорс» допомагають дітям знизити тривожність і цікаво та з користю проводити час з друзями. Адже зараз більшість залишаються вдома та відвідують заняття в школі онлайн. Доєднатись до клубу можуть не лише учні школи, на базі якої його відкрито, а й всі охочі від 10 до 19 років включно.
До нас прийшли мами ці, да, які прийшли, вони кажуть, дуже класно, що ми вас знайшли, тому що дитина, вона нікуди не ходила, не хотів хлопчик виходити, а він хоче: мама, давай підемо, мама, давай підемо, а чи сьогодні є заняття? Ну, тобто це дуже класно. Тобто там є психологічна саме направлена допомога, а тут у нас є підтримка психологічного здоров'я і активні види спорту.
Фізичне здоров'я – це запорука ментального здоров'я, здоров'я нашої нації, яку ми готуємо. Тому ми будемо розвивати цей напрямок, ми будемо з цим рухом співпрацювати, я впевнена, в Україні, у місті Запоріжжя.
У Хортицькому районі в одній з багатоповерхівок, де розташована дахова котельня, замінили 4 з 8 модулів нагріву. Нове обладнання має прослужити 15 років і до того ж не тільки забезпечить мешканців теплом, але й допоможе зекономити кошти на опаленні. Окрім цього, тепловики замінили й розумну систему погодного управління, яка автоматично буде налаштовувати температуру обігріву в будинку. В планах оновити й інші модулі, а також встановити на котельні два генератори, щоб опалення у мешканців було завжди, навіть під час блекаутів.
Питома витрата палива дуже зростає. Ну, наприклад, останній сезон питома витрата палива була б порядка 190 одиниць. Зараз на нове обладнання це буде порядка 160 одиниць. Ми поміняли 4 модулі нагріву. Кожен модуль порядка 120 кВт теплопродуктивність. На наступний рік ми плануємо замінити ще 4 модулі нагріву. Був замінений блок управління, це погодне управління, котре управляє всією цією системою. Тобто міняється температура повітря на вулиці, відповідно знижує температуру теплоносія, і в квартирах комфортно, і люди не переплачують за тепло.
Постійний сморід, нашестя тарганів та тіла закатованих тварин під вікнами. Саме у таких умовах останні 15 років живуть мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Щасливій, 11. Все через сусідку, яка вже притягалась до кримінальної відповідальності за жорстоке ставлення до тварин. А нині зібрала у своїй квартирі зо три десятки собак та котів. Жодна спроба вирішити конфлікт мирно успіху не мала. Тож сусіди вирішили зустрітися із жінкою у супроводі поліції та спільно із зоозахисниками. Що люди робитимуть із проблемною сусідкою, розкаже Наталія Юр'єва.
Відчиніть, будь ласка, поліція.
А у відповідь – тиша. Такою є будь-яка спроба поговорити із Жанною, мешканкою будинку по вулиці Щаслива, 11, яка не дає нормально жити ні своїм сусідам, ні зооволонтерам. А все тому, що у своїй квартирі жінка зібрала вже зо три десятки котів та собак, за якими абсолютно не доглядає. Пані Наталія, сусідка Жанни, через стінку розповідає, ворожнеча між сусідами триває останні років 15. Через дії жінки у під'їзд неможливо зайти.
Там таргани. Там таргани, от як мурахи, вони не розбігаються. Якщо тарган от попався в квартирі, так він втікає. А там вони взагалі сидять, наче у своєму гнізді.
Вона постійно топить сусідів. Постійно. Це вже, ну, за минулий рік тільки раза 4, напевно, що чи 5, ну, 4 точно. Це те, що я пам'ятаю. Там, я не знаю, дівчата, як вам розказати, що там твориться, що просто катастрофа. До четвертого поверху і ще можна повернути. Я не знаю, як там взагалі виживають люди на четвертому і п'ятому поверсі, бо це весь сморід, він піднімається там, і таргани, і ця антисанітарія просто вона вбиває.
До квартири пані Жанна не пускає майже нікого, додають сусіди. Виняток – комунальники та голова ОСББ Віталій Єфімов. Чоловік каже, був у квартирі лише один раз, проте повертатися туди більше не хотів би.
В неї живе близько 30 собак і котів. Вони худі такі, як щепки, вони кості обтягнуті шкірою. Оце вони там, де ходять, вони спорожняються, і це все розтягується потім по квартирі. В квартирі пройти неможливо, бо там все настільки захламлено, що просто катастрофа. На кухні лежить якась плита спіральна там з оголеними проводами. Тут на неї пригають коти. А потім, ну, я не знаю, там тут можна книгу писати. І оце все супроводжується жидким сморідом.
На жінку неодноразово писали заяви у поліцію, проте це не мало ніякого впливу. Ситуацію погіршує і те, що сусіди часто чують, як над тваринами знущаються, а також знаходять пухнастиків, які випали з балкона квартири у жахливому стані. І це попри те, що жінка вже має судимість за жорстоке поводження з тваринами.
У нас
У нас жив молодий хлопець, і вона в нього вкрала собаку. Це був який рік, не можу сказати, але 2000-ні, до 10-го. Він тоді просив, вона не віддавала. Тоді він викликав поліцію. Тоді був обшук, і тоді ж ми вивозили, особисто я на машині, ми вивозили собачок до ветеринарної клініки на лівому березі. Кожної собачки давали висновок щодо стану її здоров'я, були колоті рани, без оченят були. Їй тоді дали 2 роки умовно, оскільки у неї була неповнолітня дитина.
Я розповідаю вам один епізод з її життя. Дзвонить мені пані Наталя, це сусідка через стінку. В 2 часа ночі, в 2 години ночі, бо каже, я не можу заснути. Вона вже протягом 1,5 години б'є собак. Я в неї питаю, у Жанни, навіщо, що ви робите? Вони голодні, хочуть їсти, в мене нема що їм давати їсти, я їх заспокоюю. Ну, я кажу, але ж це не вихід. Ну, так, ну, роздайте там, розпустіть їх. Це мої собаки, я їх нікому не дам. Ну, тобто з неї складно знайти, її складно зрозуміти.
Проте жорстока Жанна не лише із тваринами, а й по відношенню до сусідів.
Був пост. Був пост. Хтось говорив, мені б туди потрапити, ну вибачте грубо, дати їй по обличчю. А я сказала, що можете прийти, якщо хочете. Знають усі, де вона живе. От після цього вона почала мене ображати. Це було у письмовому вигляді, у стрічці, а потім зателефонувала і сказала, що вона усіх, хто зайде, вона поріже. А у неї сокира постійно лежить у коридорі, наче на поготові.
Під час чергової спроби поговорити з жінкою мирно вона почала ігнорувати як правоохоронців, так і сусідів. Потім відмовлялась зустрітися і знову почала погрожувати, щоправда, вже не іншим.
Жанна, я вам гарантирую безопасность. Буду только я и полицейский, честное слово.
И что будет?
И полицейский.
И что надо?
Просто несколько вопросов он вам задаст. Ну, может, несколько, 3-4. Больше никого не будет, обещаю. Мы просто поговорим.
Никуда за двери не выйду. Я оболью себя это бензином и это буду защищать
Вам не нужно поливать себя бензином. Все будет тихо и спокойно.
Жодна спроба врегулювати це питання мирним шляхом і силами мешканців будинку ні до чого не призвела, розповідають сусіди Жанни. Тож цього разу люди вирішили діяти більш рішуче. Звернулись до зоозахисників, правоохоронців та вже збирають документи для звернення до суду.
Я думаю, що, скоріш за все, це буде колективна заява, і будемо доводити її до логічного кінця, щоб у нас була заборона цій сім'ї утримувати тварин на певний термін. І далі вже це рішення суду, це вже трошки легше нам виконувати, контролювати. Вже є підписи жителі, мешканці дому вже підписували все це. Будемо писати зараз заяву до поліції. Вони мають поспілкуватися як із сином, так і з самою Жанною. Подивитися, ну, я буду наголошувати на те, щоб і хтось з зоозахисту присутній був, про те, щоб треба було подивитися собаки. Ну, поліцейські не є ветеринарами.
Вони не зможуть, верніше, оцінити реально стан тварин.
За кілька годин вмовлянь сина жінки Віктора зоозахисникам спільно з поліцією все ж вдалося зустрітися із самою Жанною. Жінка до квартири гостей не пустила, проте волонтери встигли оцінити стан близько десятка тварин. Як і розповідали сусіди, чотирилапі виснажені, дуже схудлі та змучені. У всіх є сліди травм, хвороб та наслідки бійок з іншими тваринами.
Зайди. Все надо от него. Зайди, я подержу сам. Алло.
Что за раны у него?
Я его чесал, это.
Вот рана свежая, кровь еще идет.
Вот на попе рана.
И на попе, и на лице.
На морде у него раны.
Но это
А что расчесывать, не знаю. Это
Блохи обрабатывали?
Это не
Обрабатывала это 22 числа, водила на прививку.
Это порез у вас. Вот, это ж порез.
Після побаченого зоозахисники домагатимуться, аби у жінки вилучили усіх тварин. Наразі волонтери шукатимуть ветклініки, куди можна одразу привезти чотирилапих та перевірити стан їхнього здоров'я, а також клітки для транспортування. Як волонтери, так і сусіди пані Жанни сподіваються, що суд не затягнеться надовго і вони зможуть врятувати усіх тварин. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Збірна дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 з греко-римської боротьби попри все тренується як в залі, так і вдома. Менш ніж за тиждень маленькі борці візьмуть участь у чемпіонаті України. Детальніше про підготовку юнаків розповість Вадим Сорвін.
З руханки розпочинають свої тренування вихованці секції греко-римської боротьби дитячо-юнацької школи номер 6. Далі юнаки переходять до акробатичних вправ, а вже після підготовки стають у спаринг.
Я займаюся 5 років, але перестав ходити, коли почалася війна. Ну і зараз знову ходжу з осені.
Що найголовніше для тебе в боротьбі?
Практика і стійкість.
Що треба, яким треба бути, щоб перемогти свого ворога?
Сильним, мужним і впевненим. Вистроїти практику, думати у боротьбі швидко і ловкість треба.
Ну, я прийшов, там были разминки, все так, ну, борьба, отработка. І мені починало сподобатися такі прийоми, я бачив, як робили бедро, прогиби, все таке.
Уже за тиждень на вихованців старшої групи чекає чемпіонат України, який відбудеться в Івано-Франківську. Тож спортсмени самостійно вирішили, тренуватися будуть як в залі, так і вдома тричі на день.
Хлопці вже, можна навіть сказати так, на професіональному рівні тренуються. І зарядка утром о 8 годині, і тренування в 11, і о 17 годині теж. Считай, три тренування на день. Фізично готові.
А от як морально буде тут з цими всіми передрягами, які у нас ми маємо на Україні у нас, то буде важкувато хлопцям.
Боротьба їм допомагає знайти себе іменно в боротьбі. Вони становляться сильними, ловкими, вони виховані, за ними завжди тренер, ну, допомагає їм, воспитує в першу чергу характер бійцівський. У нас вид спорту дуже нелегкий, боротьба, вона досить довго йти треба до перемоги.
Особливість греко-римської боротьби, на відміну від більшості інших видів спорту, полягає у самостійності борців. Тож щоразу, виходячи на килим, спортсмен має покладатися тільки на свою майстерність, додають тренери.
Якщо він пропускає, якщо він не соблюдає режим, ці діти швидко закінчують спорт. Вони далі не можуть продовжувати змагатися на тому рівні, які тренуються постійно, систематично. І потім самостійність. Тут їм ніхто не допоможе, це одноборство. Тут кожен виходить і сам показує те, на що він здібний, те, скільки він віддав цим тренуванням.
Викладачі додають, для того, аби виховати майбутнього переможця з греко-римської боротьби, починати тренування треба з 8 років. За програмою 50% занять для малечі проходять суто в ігровій формі. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.